У нашій редакції знову хлопці з УНСО. Це молодий хлопець Андрій. Ти звідки, Андрій?
З Чернівців.
Чернівецький, так? Да? На війні давно.
З початку січня. Даже, можна сказати, з кінця грудня, отак. Це по документам. Ми офіційно заїхали. Якби.
Скільки тобі років, Андрій?
вісімнадцять.
Вже є?
Ну да.
Ти вже почав воювати? Не зарано?
Ні, не зарано.
Де воюєш?
Аеропорт.
Ти кіборг?
Ну да, виходить. Ну як?
Як воюєш?
В секторі знаходився, но... Ну як воюю? Як виходить? По обставинам.
То як тобі виходить?
Ну якщо є ворог, то ворога вбивати. Нема ворога, сидиш тихенько.
Ну, Андрій, колись нас учили, напевно, вже і вас вчили, що ми всі повинні вмерти за Україну, так?
Ну да.
А тепер треба вчитися інакше, трохи треба вбивати вже за Україну, так?
Ну, захищати свою країну.
І вже ворога треба за Україну вбивати.
Це даже, це даже, це не вбивство, це захист. Ну, це не ми ж напали на них, а вони на нас. Ми захищаємо свою територію. Тобто у нас виходу нема ніякого більше. Нам потрібно захищати свою країну.
Ну як воюється?
Ну, потихеньку.
Потихеньку воює, так? Що нема пострілів, нема, тихо, тихо, так?
Та ні, постріли завжди є.
Андрій, ти був там, де було найважче.
Воно, ну, можна і так сказати.
Ти звідти вирвався?
Ну, як зміг, так і <laughs> вийшло. Це обставини, це, ну, пощастило, да, чисто пощастило.
Тобі пощастило? А ти де був саме?
Ну, саме, ну, якби, просто скажу сектор тільки. От то, що сектор аеропорта, все. Ну, то, що, якби, говорити позицію, це теж.
Ну, вже їх немає, воно, воно вже знищено там все, так?
Ні, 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 є позиція. Тримається іншою людиною просто. Ну, іншими людьми, іншими підрозділами, іншими батальйонами, бригадами.
Тобто наші не пішли ще повністю з аеропорта?
Ні, ні, ні.
Це хто тоді там є?
Ну, сидять бригади. Сидять, є наші люди, є добровольчі батальйони. Ті, хто не під Збройними силами, а підпорядковуються тільки своєму командуванню. Ну, позалишались по позиціям, тримають їх, як можуть.
Майте зброю, майте їду, майте одежу, все, вам щось потрібно?
Ну, да, все те якби є, ну, тільки волонтери. Ну, то есть, Збройні сили толком нічого не дали. Якщо б не волонтери, то,
А волонтери можуть пробиватися туди до вас тепер?
ну, раніше якось завозили нам продукти. А зараз, не знаю,
Ти вже давно тут?
ну, сім днів.
Ти в госпіталі тепер, так? А що сталося?
Так, да. Мінно-вибухова травма.
Снаряд упав прямо, ну, пози-, по позиції, коротше, отак.
І тебе звідти вивезли, так? Да?
Ну да, зразу медики. Ну, я спочатку не звертався до медиків, мене вже пізніше госпіталізували. Це вже я сам приїхав, виходить, в частину і звідти мене вже забрали.
Там багато таких хлопців, як ти? Молодих.
Ні, я там у своєму екземплярі один такий.
Один залишився, так?
Ну, вісімнадцятирічний, да. Там хлопці переважно з двадцяти років. З двадцяти і так далі.
Mm.
Це ті, хто з нами були. Я там був самий молодший.
Що батьки сказали, коли ти пішов на війну?
Ну, підтримали, але переживали. Ну, то есть переживати по-любому, а якби. Але підтримали. Підтримали, що не забоявся, що пішов.
А твої друзі, ровесники, що казали?
Ну, а що ровесники? Ровесники тут навчаються собі. Тоже підтримали, якби. Ну, не всі якби були в захваті від цього, ну. То, що там не їд-, не їхав вже на, віддихати там десь на курорт.
А ти готувався до війни?
Ну, да.
Був на вишколах?
Да, постійно. Ну, майже постійно. Ну, вишколи, ну, якби приходив на них.
Ти володієш всіма видами зброї такої, котра...
Не всіма, но то, що попадеться, прийдеться, як кажуть, освоювати. Бо буває таке попадеться, що ти не бачив цього, а освоювати треба, бо іншої зброї нема.
А, не... А чия то нова зброя, російська чи наша більше?
Більше, ну, у нас, ну, у нас наша зброя, ну, то російська там, ті, що сепаратистів, у них російська зброя, по вся. Тобто у нас нема, у нас можна приділити навіть зразу на вигляд, чи це наша зброя, чи це їхня.
Ти будь-яку зброю можеш вже на вигляд визначити, хто чия яка.
Ну, не будь-яку, но в, в основному та, що використовується у нас.
А вибухи снарядів також можеш визначити?
Да. Тобто по звуку свисту можу, ну, вже приблизно вже знаю, наприклад, де воно впаде. Тобто чую вистріл, наприклад, якщо є вспишка, то видно позицію зразу же.
Це тобі допомагало?
Дуже допомагало. Ну, якщо вони, у сепаратистів ще, вони використовували такі снаряди, які не мали в собі свисту. Тобто чути вистріл, за тим же вибух, а свисту немає.
А що це то було? Яка то це зброя?
Ну, ми не могли нічого, ну, ми не, не могли оприділити, що це за снаряд.
І часто попадалися.
Такі ні, ну, один раз то, що було, не попали, вдало. Ну, а так то не попадалось. Ну, це рідкість. Ну, стріляють вони в основному у них крупнокаліберна артилерія, тобто там десь сто двадцятих і вище.
Е, ну, сепаратисти і, ну, ви, ти називаєш їх сепаратистами, то взагалі то терористи і російські фашисти.
Ну, вони там більшість російських, там майже всі російські.
Зараз, так?
Ну да, там, ну, місцеві ці донецькі, ну, не попадаються майже. Там...
Ну, вони хвалилися про те, що вони аеропорт відбили і повністю немає ніяких українських людей, там і українських солдатів.
Тоді, ні, тоді було як? Тоді була частина їхня, а частина наша. Тобто, а потім, ну тепер, якби командири наші теж не цей, не ахті.
А, а тепер?
Ну, тримаємо позицію. Ну, зараз ми тримаємо просто оборону.
То ви не залишили їм аеропорт повністю?
Ну, повністю ні, звісно. Зачем їм цей аеропорт? Ми їм не віддамо його.
Ну, то не можна.
Там, ну, немає де оборонятись. Просто, ну, в аеропорт, я не знаю, навіщо їм, їм той аеропорт. З нього зараз толку ніякого, там його від вітру холітає вже.
Те, що залишилося, так? Да?
Ну, в остатки один каркас металевий.
А які хлопці з тобою ще воюють? Хороші?
Ну да, добрі хлопці. Хто підтримує, хто ще щось там. Ну, хлопці нормальні, ті, хто відкликаються там, допомагають вічно, вічно ранених допомагають вивозити. Там, ну, постійно приймають участь.
У вас втрат немає в вашому підрозділі військовому?
Є втрати, якби втрати без втрат, ну, ніяк в гарячій точці. І якщо це десь в тилу далеко, там, то якби там може не бути потерь. Ну, потері у нас завжди є.
На жаль, так?
Ну, на жаль, так.
Твоїх друзів не
Пару друзів немає, ну, деякі в полоні побували вже.
обміняли їх чи, чи вони тут?
Да. Їх зразу ж, ну як зразу. Їх неділю потримали і обміняли.
А? А як потрапило в полон? Тоді, коли був наступ, ну, їх, з їхнього боку, так?
Да, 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 да.
Чи то з нашого боку був? Що то був за наступ такий, що нібито наші, е, наші танки прорвалися у Донецьк, а потім е, ми вже знаємо про те, що...
Ні, прорива, прорива не було ніякого. Це брехня. Ну, в місто там не зайдеш. Місто оцеплене повністю, там, вони, вони там тримають оборону, у них там укріпрайони крепкі дуже, там їх вибити звідти тяжкувато. Ну, то, що по телевізору ми дивились, ну це взагалі, ну, тобто, в основному то неправда. Тобто,
А як то було?
ну, прориву не було, то просто хлопцям, ну, підвозили боєкомплекти і забирали ранених. Ну, принаймні зробили попитку, можна так сказати, забрати ранених, ну, у них нічого не пол-, не вийшло з цього. Не доїхали хлопці. Там вийшло пряме попадання міни в броніровану машину і хлопці постраждали. Полонені були, вибігли, сепаратисти повдівали наші форми і прикинули, що типа свої. Ну так пацан попав в полон.
О, це ви так...
Він побіг до них, а там виявилося, що не наші.
Угу, от яка проблема була.
Ну, затим прийшлося просто, ну, покинути позицію. Бо тому що обороняти її це, ну, ніякого толку з цього не було.
Ти довго вдома будеш? Ти, ти не вдома, ти в лікарні, так?
Я якби, да, зараз в госпіталі військовому.
У військовому госпіталі, так?
Да-да-да.
Там проблем немає, тебе відразу взяли.
Да, взяли зразу. Мене в Харкова приділили, а з Харкова вже перевели якби по місцю проживання. Тобто поки буду лікуватися. Ну, а потім буде видно. По обставинам.
Бо будеш вертатися?
Буде видно. Поки не знаю, там як скажуть.
Що би ти хотів передати своїм ровесникам?
Ну, що треба, ну, не сидіти вдома, не, не боятися, брати автомат в руки і йти захищати.
Хіба багато автоматом можна на...
Ну, автоматом сильно там не навоюєш, звичайно, бо це війна, вона така якась безкорисна, ну, вона непонятна просто.
навоювати цей раз?
Це не то, що як війна. Якби це непонятно щось.
Це не так, як хрестоматійно нас вчили, показували про війну, що вперед, за, за батьківщину там.
Ні, це далеко не так. Тут немає порядку, в цій війні немає порядку.
Хто стріляє, звідки стріляють, як воно летить.
Там не поймеш. Ну, багато провокацій буває, ну, якби так. Сепаратисти спеціально нас провокують на стрільбу, ну, у них це нічого з цього не виходить. Буває, вони спеціально беруть своїх же установок залпового вогню, запускають в свою же сторону. А потім говорять по телебаченню, що ми винуваті, що ми стріляємо.
Угу.
Що ти будеш робити після війни? От закінчиться скоро війна. Дай Боже, щоб скоро.
Ну, якби думав перспективу продовжити на контрактній службі лишитись.
Будеш військовим.
Ну, думаю, поки да. Ну, поки план такий є, якби. Перспектива.
Нехай тобі щастить, бажаю тобі успіху.
Дякую.
Дякую тобі.